На поле «Kardunal» вийшов впевнено. Вже на восьмій хвилині першого тайму граючий тренер рівнян відкрив рахунок. Після цього суперник активізувався і почав атакувати. І вже на дванадцятій хвилині Віталій Скорий із Єнакіївця забив гол у відповідь. Далі гра у господарів поля не заладилася. Виглядали вони помітно слабше, раз за разом підпускаючи суперника все ближче до воріт. Врешті це відобразилося на кінцевому результаті ігри. Тренер пояснює, «Kardunal» провалив захист.
По самій грі скажу так, що те, що ми задумали, воно, в принципі, більш-менш вийшло. Просто що ми знали, що Єнакієвець буде нам нав'язувати боротьбу, і ми десь під цю боротьбу хотіли підстроїтися, зіграти на контратаках, але наші помилки в обороні при переході з оборони в атаку привели до того, що ми попропускали ті голи. Не так Єнакієвець нас там скрив нашу оборону, як ми самі собі попідвозили голи.
Перший тайм гри закінчився з рахунком два один. Після перерви кардиналівці замінили воротаря. Моральний настрій команди змінився, але на полі особливих змін не відбулося. На двадцять четвертій хвилині вихованець рівненського клубу Михайло Волянюк забив у ворота «Кардиналу» третій гол. Єнакієвець продовжував наступати, зберігаючи контроль над м'ячем. Кардиналівці хоч і провели декілька хороших контратак, але голами вони не закінчилися. За хвилину до закінчення гри рівненська команда взяла тайм-аут, після чого гравці змінили тактику і вже на тридцять дев'ятій хвилині Андрій Чернієнко забив гол, чим скоротив відставання. За останні секунди поєдинку «Kardunal» зрівняти рахунок не зміг і зазнав першої поразки в цьому сезоні.
По игре вообще мне показалось, что функционально мы были сильнее. Мы опасались эту игру. Почему? Потому что «Kardunal» домашняя команда. Они очень много очков берут дома. Практически, я же еще раз говорю, восемьдесят процентов очков они здесь берут. Не знаю, почему у них на выезде не получается.
Четвертий тур «Kardunal» пропустить і вийде на поле проти Луганського Л Т К вже тринадцятого жовтня. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.